У попередній серії.
Все чисто.
Супер! То ми тепер усю ніч будемо шаленіти на атракціонах.
Френк, відпусти, що ти робиш? Мені боляче. Ай, Френк!
Що це вони накоїли?
Венздей з друзями викрали Барбі.
Ой, бідолашна Барбі. Як же ж так? Завтра ж повинна бути вечірка з нею.
Мені мама навіть новеньке рожеве платічко купила на свято.
Так, дівчата, без паніки, ми її врятуємо.
Закинула ключ до атракціону, і його ніхто і ніколи не знайде. А значить, і Барбі також. Немає Барбі, немає свята.
Хтось бачив, куди вона поділа ключа?
Так ми ж пізно підійшли, вона вже його кудись поділа.
Ви чули? Вона закинула його у якийсь атракціон.
Але ж тут так багато атракціонів, як зрозуміти, де шукати?
Треба щось робити.
Саме так, шукаємо усюди.
Треба все обшукати.
А що це за пошуковий загін рятівниць Барбі?
Це була погана затія. Не треба було її викрадати. Може, випустимо її?
А вже ж розігналася. Вони ніколи не знайдуть ключ, але спостерігати за ними навіть весело. Ось їм підказка. Але звідки в них талант читати зачаровані послання? Ей, дівчатка, шукаєте Барбі? Ось вам локація ключа. Знайдете його, робіть з ним що хочете.